Так, а розкажіть, будь ласка, що і для кого ви підписуєте?
Я хочу, щоб підписала справжньому порохоботу від сам знаєш кого.
Це таємно.
Да, да, да. Я йшов 14 і по- і потім бачив, як ре- армія реформувалася. Так що.
Ви з 14-го року воюєте, так?
Так. І світлина, якщо можна ще залишити вам чи з прапором, будь ласка. Тримай тако.
Крутяк!
Тримаю.
Все-таки засвітилося, ну це навпаки краще.
Це нічого, це то вже буду знати звідки і чому.
Оце є унікальний. Так, тримай, тримайте оцю частину. Так. Ні, отут, щоб було. на- Дорогі друзі, ми тут політичну діяльність не ведемо. Ми об'єднуємо порохоботів в боротьбі за перемогу над орками, над агресором, над нелюдями. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Ми всі виконуємо свій обов'язок.
Дякую вам.
Спасибі.
Всі. Нас об'єднала любов до України.
Спасибі.